Дякую за коментар, вже, слава Богу, доїхали. Слава Богу. Мені взагалі в житті везе. Зараз додам сюди прикольчик, побачите, коли це почалося. А може і раніше, просто я не звертала увагу. Але не, не втрачаю сил. Я взагалі вважаю, не знаю, я взагалі вважаю, що в мене все почалося з пожежі в моєму будинку. Оце двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в пів третьої ночі в мене горів дах, в мене горів будинок. Ми з чоловіком були в хаті, Карюша і Камара були в хаті, і якби не Карюша і Камара, нас би в живих уже не було. Бачите, кришу ми з чоловіком перекрили, це така в мене люстра. <laughs> Вон, е, місця від гарі ще досі залишилось. Кришу ми перекрили, щоб не капало. І тоді було на вулиці дуже холодно, було мінус тринадцять. Коротше, треба було ж де жити. Ремонт я не зробила поки що, бо на вулиці війна, я не хочу. Ось тут ламінат погорів, в мене тут була шафа, шафа згоріла, там була кровать, вона згоріла, це вже інша кровать. Отут усе, все просто лупило, отако, знаєте, димом, ну це був капець. Але слава Богу, вірите, я і тоді. Не, слава Богу, приїхали, <laughs> ось тут така люстра в мене в коридорі. Але я ж кажу, я не втрачаю сили, я не втрачаю надію, що буде все добре. Але в мене і так все добре. Я ж кажу, ми могли, могли тоді горіти. Адже я, ну, я геть і подумати не могла, що це горить мій будинок. Тобто я чула, що воно тріщить, що воно, ну, падає, да, там балки ці падали, але я не могла уявити, що це пожежа саме. Я бачила той дим, не повірите, я бачила той дим. Але я не могла повірити, що це пожежа саме в моєму будинку. І якби не Карюша і Камара, тобто вони нас врятували, бачите, нема дверей. Ну, в общем, я нічого не роблю. Привіт, моя козюнька. Я нічого не роблю, і поки не скінчиться війна. Не хочу, не хочу. Поки не хочу, будемо жити так. Але я вважаю, що мені таки в житті везе, <laughs> все-таки везе, бо ми залишились живі. Я ж кажу, у нас вже, можливо, каструля стоїть, щоб туди падала, там этот. Ну, коротше, нічого нема, шафа згоріла, то згоріла. Але, але я в житті ні в кого нічого не, не прошу, ні в кого не прошу, ні допомоги, нічого. Як ото, знаєте, люди люблять там виписувати, да, моя козулька? Нас розбудили тоді собаки, почали стягати комарка. І почали стягати з ліжка, що типу, вставайте, ви що, дураки, чи що, хата горить, а ви спите. Але ми залишились живі. Бачите, це все гарь, це воно горіло. Тільки ми вийшли з хати, воно почало все просто падати. Отут, отут, я ж кажу, стеля просто отак от. Ми тільки вийшли подивитися, що там, і стеля почала падати. Але, я ж кажу, не втрачаю надії, що все в мене добре, що буде, і <laughs> все в мене і так добре.